Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається. Хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ма, куди ми йдемо?
Ми йдемо в одне чарівне місце, де граються, навчаються, стрибають.
І літають?
<laughs> А як же? У всіх чарівних місцях літають.
О, так?
<laughs>
Привіт! Я Колі Оля. Я ваша вихователька.
Привіт, я мама Бася.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
А ви хто?
Пудель Бадя, вчитель музики. До, ре, мі, фа, соль. Вау, вау.
<laughs> Приємно. Бувайте.
О! Ой.
Ай-яй-яй! Давай! Ай-яй-яй! Не туди! Ой-ой-ой!
Ой.
О! О!
Гол! Гол! Мам?
Все добре. Треба просто познайомитися. Щоб подружитися, треба познайомитися. Отак. Привіт! Я Колі Оля.
Привіт. Я Колі Оля.
Привіт!
Привіт.
Я Колі Оля.
Я Колі Оля.
Ні, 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 ні. Треба назватися.
Привіт. Це я.
Привіт!
Привіт, це я.
Це я. Привіт, це я.
Ні, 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 ні. Треба сказати своє ім'я. Я Оля.
Привіт, я ТОТО. Привіт, я киця Мія.
Привіт! Я хом'ячок Пі. Привіт, я папужка Арчі. Я хамелеончик Ляля. Пі.
Мія.
<laughs> Арчі. Ляля. <laughs>
ТОТО.
Мія. <laughs> Я завжди вітаюся, коли десь з'являюся. У дитячому садочку чи на дворі у пісочку. Котикам привіт! Мяу-мяу-мяу! Хом'ячкам привіт! А також папужкам і хамелеончикам. А давай дружити! Разом щось робити! Бігати, стрибати! У м'яча ганяти так! Привіт, я ТОТО. Давай дружити.
Пригости його.
Жорж.
Привіт, я ТОТО. Привіт, я ТОТО. Привіт, я ТОТО.